Щиро радий зустрічі з вами сьогодні в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Часто в історії орла використовували як символ. Цей птах незвичайний від моменту своєї появи на світ. Орел не є подібним курчаті, яке можна продавати на базарі через декілька тижнів після народження. Він мусить навчитися літати один. Справжні християни подібні до орлів. Їм потрібен час, щоби стати собою. Спершу посів, потім паростки, а вже згодом результат. Ми бачимо, що голуби, чайки, папуги літають зграями, орли ж ніколи. Вони завжди в самотності або у крайньому разі удвох. Вони завжди підіймаються вище за інших, дивляться у безкрайню блакить. З висоти краще видно силу християнина, котрий часто через свої принципи змушений залишатися сам. Не бійся залишитися один. Зазвичай християнин іде наперекір долі. Цей світ з його принципами не призначений для вірних християн. Літай вище, незважаючи на те, що ті, хто високо літає, залишаються незрозумілими. А якщо когось не розуміють, його бояться, критикують та осуджують. Ви ніколи не замислювалися над тим, куди зникають орли, коли надходить буря? Куди вони ховаються? А вони не ховаються. Вони розкривають свої крила, на яких можуть літати зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину, і мчать назустріч бурі. Вони знають, що над темними хмарами, джерелом електричних розрядів, сяє сонце. У цій жорстокій битві зі стихією орли можуть втратити пір'я, поранитися, але вони не бояться і потім летять уперед. Потім, коли увесь занурений у морок світ залишається внизу, вони спокійно літають там у височині. Але орли також помирають. А чи бачили ви хоч раз мертвого орла? Можливо, на стежках екологічного заповідника ви побачите труп курки, собаки, голуба чи якоїсь гірської тварини, але трупа орла ніколи. А знаєте чому? Бо відчувши, що надходить час розпрощатися зі світом, вони не скаржаться і не бояться. Відшукавши очима найвищу гірську вершину, орли збирають останні сили, підіймаються на неприступні верхів'я і там спокійно очікують кінця. Навіть у смерті вони величні.
Можливо, тому пророк Ісая порівнює віруючих у Господа з орлами. Ми читаємо про це в сороковому розділі книги пророка Ісаї. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Можливо, сьогодні вас очікує важкий день. Не впадайте у відчай, покладіться на Господа, пам'ятайте про Нього і сміливо беріться за справу. Не забувайте, там за хмарами бурі світить сонце. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Батько, ми вдячні Тобі за цю чудову обітницю, яку Ти залишив на сторінках Святого Письма. Ми знаємо, що Ти поруч з нами, і будь сьогодні з нами, і допоможи нам не віддалятися від Тебе. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Піднімайтесь вище над проблемами і завжди залишайтесь вірними Богові. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!